Доброго ранку, українці. Знову стою над цим урвищем. Далі вам село. Ну, я так дивлюся, який сенс нам, ну, чи я не знаю, на кого це поширювати, про наші негаразди, чи в селі, чи там десь в місті, чи ще щось. Якщо ми тільки реагуємо на те, що відбувається зовні. Як це зрозуміти? Ми що? Якісь галюніки? А де наша позиція тут і зараз? Де? От мені зараз, до прикладу, треба скликати збори. І хто прийде на ці збори? Я раз, здається, скликав, щось прийшло три чоловіка. І то були такі розгублені, як вівці. Ну і як нам, українці, це що таке? Це фактично зрада самих себе. Ну іншого я нічого не бачу. Ми просто зраджуємо, ну, один одного, самих себе. Якщо ми не відстоюємо свою землю, свою позицію. От як я можу відстоювати в селі свою позицію, коли в мене жодної підтримки, жодна людина мене не підтримує. Всі бояться. <laughs> Як це українці? Це ж наша земля. Це ж ми тут господарі. Так само в місті. Як, як ми хочемо відстоювати свої права? Тому я наголошую на створенні партії. Ну інакше у нас нема методу відстоювати свої права. Там профсоюзи, громадські організації, це все фігня. Вони бездієві. Тобто при теперішньому цьому всьому інтернет, інтернетівському шарлатанстві це все можна так обкрутити, висунути таких лідерів, що все це завершиться нічим і просто будуть от, от постворювали, до прикладу, от я зараз з Миколаїв добираюся сюди в село, там, то постворювали О С Б Б, і що? І хтось там знає, як вони фінансуються, хто які гроші збирає, де звіт, де збори. Ну це все. Ну це ж такий вам приклад. А партія має бути відкрита для всіх. Я її назвав партія «Боротьба», вона для всіх відкрита. Прошу, відстоюй свою позицію, доказуй, як діяти, чи правильно, чи так, яка економічна модель. Я, до прикладу, державну При, приватний бізнес тільки в домогосподарках. Ти можеш розвивати свій приватний бізнес. Для чого це потрібно? Щоб людині не було мрії десь захоплювати чужу землю і чужі маєтки. Все, тільки на своєму. Все. Ніяких інших. Все решта держава контролює. Будь ласка, на своєму подвір'ї будуй майстерню, там, блін, шуруй, що хочеш. Організовуйся з сусідами, там, селом. Селом можеш в селі там організуєш людей всіх, щоб всі були згодні. Там зробиш якусь майстерню, все решта. А так це громада вирішує. Вона має свої конкретні цілі для того, щоб, ну, впроваджувати цю економічну модель, яку ми запропонуємо, наша політична сила. Ну ж ніхто нічого не пропонує цій банді. Це ж не є наша держава, по суті. Це бандитська держава, яка позбавляє мене пенсії, людину хвору, яка не має ніякого доходу, ніякої власності. <laughs> Уявіть собі, блін, де це, в якій це державі можливо? Це навіть на москалів, в москалях, певно, такого неможливо. Як це, як це? І ми воюємо з цією московською ордою, з таким відношенням до людей. Це абсурд, повний абсурд. Розумієте? І тому я проголошую, що потрібна нам ця політична організація. Так, це от і в мене песимізм, і там, і я також не налаштований, щоб це організовувати. Бо це песимізм, ми просто, ну, в цьому стані олігархату, ми вже стільки років, тридцять років, то були при комуняках, зараз при цих самих же комуняках, але перефарбованих в олігархат. Розумієте, от і все, і ми зберігаємо цей стан. Правильно, в цьому стані мені добре не буде і нікому не буде. Це буде добре тим, хто щось урвав, цим шестерам олігархічним. Ну не кажіть мені, що бізнес у нас це якась преференція. Ну це шістьори, бізнесмени всі. Ну вони не можуть без корумпованого чиновника існувати. Їм ніхто нічого не дасть. Давайте пересвідчитись. Я буду вам знімати, як я добиваюся свою землю, свій потік, чи мені хтось дасть там господарювати. Чи селяни не будуть приходити, як мені паркани ламати. Капець, блін, от що, що в нас. Це повністю бандитська, корумпована держава. І нам треба її міняти, а без політичної нашої сили ми її не можемо змінити. Будемо так і жити далі. Яким чином ми будемо жити? Ми що, можемо полікуватися? Які в нас права? От я, я не можу звернутися ні в лікарню, нікуди.
Якусь реформу робили, не доробили. Тепер зробили децентралізацію. Блін, яка децентралізація? Де дільничий? Алло? Де дільничий? Я не можу спіймати дільничого. Де його кабінет? Не існує такого. То про яку децентралізацію ми говоримо? І що він буде виясняти? От я його викличу, він каже, а то не ваше, на вас не оформлена земля. То а чому не оформляється банда на мене цю землю? Це ж на, батьківська земля, жінки, земля, корінна. Він там живе, нікуди не виїздили, ні батьки, ні ми. Там живемо все життя. Ну це, ну, де це таке можливо? На, на Московщині я не знаю, чи таке можливо. Там, може би, і скорше виясняли, чим в нас. От вам приклад, з ким, з якою ми державою маємо справу. На нас суне Моску, ця московська орда, дикарі, не знати, що в них там твориться, я там не був. А ми маємо свою банду. То давайте ці чиновники, ці бандити, вперед, в окопи, блін. Як ви нам тут не даєте жити, то дайте не жи... давайте не давайте жити цим ординцям, москалям, давайте всі туди, пояс шахіда, всіх цих бандитів, які нам тут не дають жити. Туди пояс шахіда, там підривати, все. На Москву скидати їх з літаків. Нехай штурмують Кремль. А ні, тут вони лапають там по селах чи по містах, людей кидають туди. Та йдіть ви туди. Ви ж тут маєте власність, майно, ви нас принижуєте, українців. От ідіть воюйте за це, те, що ви нас, нас хапанули. І розживаєтесь по курортах, і машини. Ну що, от тут траса Київ-Чоп, що вона порожня, вон ганяє стільки машин. Це значить, люди живуть, у нас цей бізнес розвивається бандитський. У нас не існує ніякого бізнесу, крім бандитського. Хіба е, селянин, це єдиний людина, от я, до прикладу, коли вирощував свою продукцію, їздив на базар. Ну це було чисто, е, і це ж не оподатковувалось нічого. Вони так вважають. Хоча б е, базар, побори, ці, маршрутка дорога. А це кому в кишеню? Кому це в кишеню? А це ви поза державу. Як це поза державу? Як це поза державу? Я що, жив поза державою? Що мені не треба виплачувати пенсію шістдесят чотири роки?
Чи з хворим здоров'ям. Як це зрозуміти, цю бандитську державу? От про що ми маємо говорити, українці, а не слухати цих е, е, всяких там, хто нам лапшу вішає, що е, ми маємо якось організуватися. Та ви маєте організуватися. Ви банда, ви ж організовані. Вперед, пояс шахіда і в окопи там. Бийтеся своєю московською ордою, а не лапайте тут Т Ц К, лапає тих нещасних. От про що маємо вести розмову. Але як це я маю вести, якщо весь народ мовчить? Ну, він якби паралізований, я не знаю. Я от написав книжку, годі її видати, назвав її е, Марево. Життя крізь марево совка, чи скрізь там марево совка. От вона нас, ця книга має з нас зняти це прокляття. Щось таке відбувається з нашою країною, з нами. Ну і хто її видасть, хто, от, хто відгукнеться, хтось там, я не знаю, читає там, чи слухає ці дописи. Що це за страх такий? Допомогти фінансово чи ще як? Звідки в нас це? Я ж конкретно тут і говорю про наші речі. Я там не Портніков, ні, там не хтось, ні Фейгіни, які там заливають за кордоном. І ми то слухаємо і фінансуємо їх лайками. Давайте лайками фінансуйте мене. Ну, абсурд повний. Ну, стільки не треба бути зневіреним у цьому народу. Ну, що я просто сам, ну це вже треба такий мати терпець, щоб ще нам це доказувати. Ну, добре, буду завершувати. От треба подолати, от бачите, там церква, подолати оце, цю відстань через цю прірву, це урвище. Нам треба дійти до якоїсь злагоди. А партія — це якраз це фундамент. Ми і маємо будувати на ній державу, нашу національну державу. Добре, завершую, на все добре.